Величезний всім привіт! Запрошую. <clears throat> А що ж це таке? Запрошую на перегляд акційних продуктів, анонс акційних продуктів А Т Б вже з сімнадцятого по двадцять третє включно січня. Так, я приготував свій золотий маркер, будемо з вами відмічати найкращі знижки. Бачу знижки до сорока п'яти, може щось навіть буде і до п'ятдесяти відсотків знижки. Так, тут у нас пельмені та вареники від Три ведмеді, фірмові зі свининою та яловичиною дев'яносто п'ять гривень, вісімсот п'ятдесят грамів. А кар-, з картоплею та грибами сорок сім гривень, вісімсот грамів. Хороша, до речі, ціна за вісімсот грамів. Я думаю, це ж хороші вареники, правда? І також вареники за тридцять вісім тридцять, вісімсот грамів, просто з картоплею. Навіть оці можна взяти. Обов'язково візьму. Хто полюбляє Джек, від Конті вагові тринадцять сімдесят за сто грам. В акції буде чай, увесь чай від «Своя лінія». Тут і чорний, тут і фруктовий, бризки шампанського, і з полуницею, і труфель, і мохіто. А, ось ідуть. Так, ну хочу сказати, ось цей найвигідніший, тому що тут сто пакетів, шістдесят чотири сімдесят, чорний. А, дуже хороший, я колись його купував. Також є такий самий чорний по двадцять п'ять пакетів, дев'ятнадцять тридцять, і є з е, ароматом бергамоту. З ароматом бергамоту також дев'ятнадцять двадцять, дивно різниця, <laughs> дешевше на двадцять копійок. І п'ятдесят пакетів тридцять чотири дев'яносто, чорний та з ароматом бергамота. Так що зверніть увагу на чаї цього тижня, надзвичайно хороша акція. Кавомани, для вас чекає, на вас чекає кава зі знижкою, бачу, сорок відсотків. Розчинна Карт Нуар сто сорок грамів за сто сімдесят чотири гривні сорок копійок. Якобс Монарх сто вісімдесят вісім гривень сорок копійок двісті грамів. Якобс Еспресо вісімдесят гривень сорок копійок двісті тридцять грамів. І Якобс Монарх у зернах, бачу, подорожчав вже триста шістдесят чотири сорок. Ну, все одно на, в магазинах він дорожчий йде, в А Т Б от трошки дешевше, все одно купувати каву. Далі тут у нас ідуть ковбаски. Так, це у нас іде ковбаска варена до пюрешки шістдесят гривень, паличка йде п'ятсот грамів. І ось така сиров'ялина, також своя лінія, двісті сімдесят три гривні, також від сорок відсотків знижки. Відмічаємо з вами просто маркером, може хтось перший на каналі зайшов Перший раз відмічаємо золотим маркером самі найкращі знижки. І хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. І також хочу вам подякувати за ваші коментарі. Майонез Провансаль вагою п'ятсот шістдесят грамів тридцять вісім дев'яносто. І а, майонез чудовий, трішки менше жирності, п'ятсот шістдесят грамів тридцять три дев'яносто. В акції буде хороша ціна на сир моцарелла та сулугуні. Я обов'язково візьму, я полюбляю такий сир. сорок гривень п'ятдесят копійок, сто вісімдесят грамів. І листаємо далі, гортаємо далі журнал. Так, тут у нас виріб м'ясомісткий від «Розумний вибір». тридцять дев'ять п'ятдесят, паличка чотириста двадцять грамів. Ковбаски з беконом та з м'ясом птиці, свининою, сиром, копчені шістдесят грам, тридцять сім сорок. В акції будуть сосиски, це є Польща, індичі, класичні та з сиром, копчені, сорок гривень дев'яносто копійок, двісті п'ятнадцять грам, сорок шість гривень п'ятдесят копійок, двісті п'ятнадцять грам. Також в акції сирки плавлені від «Своя лінія» одинадцять гривень сорок копійок, дружба та вершковий. Від «Своя лінія» знижка сир на голландський та вершковий сто шістдесят грамів, сорок чотири гривні майже. Зверніть увагу, хороша дуже ціна на масло солодковершкове від «Своя лінія» сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотки жирності, сорок шість дев'яносто. Це дуже хороша ціна на таке масло, вісімдесят два відсотки жирності. Сметана від Молокія тридцять чотири дев'яносто, триста сімдесят грамів, двадцять відсотків жирності. Тут у нас горбуша, кілограм двісті сорок вісім гривень, морожена філе порціями. І лосось, солений філе на, е, без шкіри. Рибпродукт сто три дев'яносто, сто п'ятдесят грамів. Можна придбати крабові палочки від «Своя лінія», е, заморожені. тридцять дві гривні двісті сорок грам та шістдесят одна гривня п'ятсот грамів. В акції від «Своя лінія» оселедець по сорок дев'ять дев'яносто. Це йде шматочками в олії і з ароматним, ароматними духмяними травами тридцять чотири сорок, сто вісімдесят грамів. М'ясо мідій в олії з прянощами, «Своя лінія» двісті грамів, сорок шість п'ятдесят.
Так, йогурти. Тут у нас іде лактонія, маленький двісті дев'яносто шістнадцять п'ятдесят і великий сімсот вісімдесят грамів тридцять вісім п'ятдесят. В акції йогурти від Галичина, вишня з лаки, чорниця з лаки. А, так, стаканчик двісті дев'яносто грамів, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Теж непогана знижка. Сир кисломолочний від Просто Наше триста грамів сорок п'ять дев'яносто. Олія. Непогана ціна на олію. сімсот гра-, сімсот двадцять п'ять грамів тридцять вісім п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят грамів сорок чотири тридцять і три літри сто п'ятдесят три п'ятдесят. Щедрий дар. Оливки зелені, чорні, без кісточки. У банці двісті вісімдесят, двісті вісімдесят грамів тридцять три п'ятдесят і пакетовані сто вісімдесят п'ять грамів тридцять гривень тридцять копійок. Також в акції консерва філе лосося шматочками в олії сто двадцять грамів п'ятдесят три п'ятдесят. В акції буде шоколад Рошен двадцять три дев'яносто за плитку. Тут будуть різні смаки. Також шоколад молочний для дітей тринадцять дев'яносто, п'ятдесят грамів. І мілка, ем, дев'яносто грамів майже тридцять сім дев'яносто. Желе фруктове сто двадцять грамів одинадцять п'ятдесят, вже готове. Персик, вишня від торгової марки Злагода. Сухарики пшеничні сто двадцять п'ять грамів від Флінт тринадцять сорок, хороша знижка. І від Флінт, а, смажений бекон, французький сир. <laughs> Це смажений бекон і французький сир. вісімнадцять дев'яносто, але тут сто п'ятдесят грамів, трішки більше. В акції будуть снеки двадцять дві гривні сорок копійок сто грамів. Також буде в акції арахіс смажений солоний в хрусткій оболонці одинадцять шістдесят за сімдесят грамів. Хороша ціна на спагетті з твердих сортів ля паста чотириста грамів двадцять чотири сорок. Також зверніть увагу. В акції цукерки. Так, що тут у нас? Ой, мій любимий шарм. Ого, подивіться, майже двісті гривень за кілограм. Це зараз враховуючи зі знижкою. тридцять шість відсотків. Так, по десять вісімдесят суфле зі смаком брауні, тірамісу та чизкейку. Я не знаю, вперше таке бачу. Хто купував, залишайте свої коментарі на рахунок ось цього суфле зі смаком брауні, тірамісу та чизкейку. Ціна така непогана. Так, і Candy Crush. Це своя лінія.
десять гривень п'ятдесят копійок за сто грам. Теж непогана ціна. В акції італійське тістечко бісквітне, <laughs> своя лінія. А, так, шістдесят гривень п'ятдесят копійок двісті вісімдесят грамів. І вафельки від Рошен п'ять гривень п'ятдесят копійок. І гортаємо далі журнал. Так, фігурні вироби від своя лінія. Сніданки сухі п'ятдесят дві гривні сорок копійок, п'ятсот грамів. В акції чай чорний, нахабний фрукт та суміш альпійський луг трав'яний. Від чайні шедеври шістдесят та п'ятдесят грамів, тридцять дві гривні за упаковку. Приправа дванадцять овочів від Ріва, вісімдесят грамів, дванадцять сорок. <clears throat> Корм клуб чотири лапи, сухий для дорослих котів сорок чотири гривні за триста грамів. Ну, знижка непогана, бачу, двадцять гривень знижки на корм. Також зверніть увагу, зубні пасти Sensodyne зі знижкою сорок відсотків. Дуже хороша паста. Щоденний захист. Я, до речі, зараз користуюсь. тридцять п'ять дев'яносто шістдесят грамів. І по сімдесят, сімдесят п'ять грамів вісімдесят три гривні. І ось ці йдуть великі по сто грамів сімдесят та шістдесят п'ять гривень. Щоденний захист, відновлення та захист, відбілювання. Кулькові дезодоранти тридцять п'ять гривень від Інелія. Це Польща, здається, якщо я не помиляюся. Так, гель для душа, це також іде Польща, сімсот п'ятдесят грамів, вісімдесят шість дев'яносто. Це велика вага. І п'ятсот грамів гель для душу сорок шість п'ятдесят. Дуже хороша ціна на серветки паперові, двошарові, сто п'ятдесят штук, двадцять сім п'ятдесят. Вологі серветки сімдесят дві штуки, двадцять чотири п'ятдесят. Туалетний папір, зараз дуже хороша ціна, двадцять вісім дев'яносто, двошаровий, чотири штуки в рулоні від своя лінія. Так що можна також придбати. Ватні палички двісті штук, дев'ятнадцять дев'яносто. Так, тут у нас продукція Wash and Free, капсули для прання дев'ятнадцять штук, сто тридцять чотири дев'яносто, це хороша знижка. Миючий засіб у пакетах Wash and Free. Ну, я думаю, зараз, я гадаю, що всі набрали донату двадцять один п'ятдесят. <laughs> Так, і для прання гель сімдесят шість гривень, два кілограма сто грамів. В акції хороша ціна на кремовий сіф сорок вісім дев'яносто. А, тут в нас п'ятсот грамів. І сів засіб антижир та антиналіт п'ятсот грамів з пульверизатором п'ятдесят вісім п'ятдесят. Теж, теж зверніть увагу. Савекс порошок пральний Color Fresh двісті тридцять дві гривні три кілограми. Ця сторінка для а, тих, хто вживає надмірне споживання алкоголю, шкідливе для вашого здоров'я, попереджую. Можете поставити паузу і подивитися той чи інший продукт, який вас цікавить. Сік томатний від «Розумний вибір» тридцять три дев'яносто і напій Мохіто від Біола півтора літровий сімнадцять дев'яносто. Тут в нас вже йде промгрупа, усіма улюблена наша промгрупа, яка починається з вісімнадцятого по двадцять четверте включно січня. Багато для дітей усього. Це ми з вами вже більше роздивимося в магазині А Т Б. Так, ну і промгрупа. Тарілка хвиля десертна сорок гривень. Салатник, також хвиля, якась сакура цвіте, п'ятдесят гривень. Чашка з подвійними стінками на чотириста тридцять мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Ємність для сипучих спецій сорок гривень. Набір контейнерів в наборі три штуки триста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят та літр двісті з кришкою вісімдесят гривень. Набір для кухні пензлик, лопатка, ложка сорок п'ять гривень. Пластикові ємності сто сорок дев'ять гривень за набір. В наборі три штуки на літр п'ятсот два та два з половиною. Набір контейнерів пластикових з кришкою ромашка на чотири чотириста грамів. Дві штуки в наборі сорок п'ять гривень. Це непогана ціна. Ковдра чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Рушники махрові сто відсотків бавовна, розмір сорок на сімдесят, шістдесят гривень. Диспенсер з миючим засобом. А, для миючого засобу. Це такий, як в іншому магазині, ми з вами бачимо. І разом з губкою сімдесят гривень. Терка двостороння з контейнером сто двадцять дев'ять гривень. Вже в А Т Б з'явилось насіння. Звертайте увагу, кому потрібно. А, так, препарат для сухої обробки насіння двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Препарат біо...
І остання сторінка, не буду вас також затримувати. Крем-фарба для волосся Флорекс тридцять вісім дев'яносто, бальзам Зірочка тридцять п'ять дев'яносто, також олівець, бомба для ванни Космонавти по сорок сім дев'яносто, порошок відбілюючий м'ятний тридцять шість дев'яносто, ну зубний порошок, шкарпетки жіночі зимові тридцять гривень, вісімдесят відсотків іде бавовна, жіноча білизна п'ятдесят три гривні, капці жіночі домашні сто дев'яносто дев'ять гривень та чоловічі сто сорок дев'ять гривень. Набір серветок віскозних для сухого та вологого прибирання сорок п'ять гривень три штуки. Кошик пластиковий на тридцять, на літр сто тридцять п'ять гривень. Сироватка вітамінна для шкіри обличчя вісімдесят гривень. Набір резинок для волосся п'ятдесят штук двадцять гривень. Запальничка п'ятдесят п'ять гривень, побутова. Машинка для видалення катишків сто вісімдесят дев'ять гривень. Набір гачків дві штуки тридцять вісім гривень. І набір стяжок на липучці п'ять штук п'ятдесят гривень. Хочу вам побажати всім економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і скоро з вами вже зустрінемося.